Реберня, яку всі знають та люблять, почалась з багаторічної традиції друзів готувати м'ясо та ребра на відкритому вогні. Аби зробити процес приготування швидким, ми розробили власні мангали, єдині у своєму роді. А рецепт наших ребер ми випробовували 3 роки. Та завдяки створеному унікальному маринаду ребра тепер виходять соковиті всередині та зі скоринкою зовні. У травні 2016 року ми відкрили першу реберню, інтер'єр якої був створений у мурах історичної споруди міського арсеналу. І так до цього часу слово «реберня» не існувало. Перед відкриттям було створене нове меню, яке значно відрізнялося від теперішнього. Це були ребра, салати та різні закуски. Страви подавалися зі столовими приборами. Згодом запровадили концепцію, де гості їдять руками, бо ж так смачніше. В перший рік роботи прийшло розуміння, що ідеальним напоєм до ребер є крафтове пиво. Пивоварня «Правда» з часом почала забезпечувати реберню вже знаними, а також новими сортами пива. І це стало частиною концепції. Наступну реберню ми відкрили у Львові на FESTrepublic, де є центральний офіс холдингу. Саме ця реберня дала розуміння, що гості готові приходити по улюблені ребра, навіть якщо заклад не в центрі міста. Цікавим доповненням інтер'єру стали літери з підсвіткою, зібрані з львівських дахів. Пізніше частиною інтер'єру реберні на FESTrepublic, як і кількох інших, стали люстри з ізоляторів для високовольтних мереж, які виготовляли у Львові. Згодом ми відкрили реберні у Києві, Одесі, а також найбільшу реберню у Львові на вулиці Стрийській, де можна споглядати красивий краєвид на озеро. А в 2024 році першу за межами України реберню в Лодзі. Кожна реберня трохи відрізняється від попередньої, але всі вони є сучасними за стилем виконання, мають певну прив'язку до місця розташування. А ще простір кожної реберні є галереєю сучасного мистецтва. Картини на стінах намальовані художниками-ілюстраторами, часто піднімають важливі теми для суспільства, часом створюючи резонанс. Бо актуальне мистецтво ніколи не буває зручним. Кожна наша реберня – це унікальний сучасний простір з кльовими стравами, актуальними сенсами і хорошими людьми. Після повномасштабного вторгнення реберня на FESTrepublic була переформатована у склад для ліків та збору аптечок і долучилась до ініціативи World Central Kitchen, готуючи їжу для внутрішньо переміщених осіб та військових. Сьогодні ж на території FESTrepublic відновлюються різнопланові івенти та фестивалі. Тож, смакуючи ребрами, можна потрапити на гарний концерт, виставу чи просто зустріти друзів.